На Волині збільшилася популяція хижаків. Лисиці та вовки заполонили ліси. Особливо багато розвелося хижих тварин у прикордонних зонах. Це пов'язано з забороною полювання під час війни.
Ось таке відео мешканці села Липини публікують у соціальних мережах. Лисиці у селі почуваються немов удома. Проте ці милі звірки можуть нести небезпеку, адже є розповсюдниками сказу. І, до речі, коли лисиця йде у людні місця, це і є перший дзвіночок того, що тварина може бути хвора.
Лисиця йде в населені пункти, можна сказати, тільки по двох причинах. Перша причина – те, що вона хоче, шукає ну, чим поживитися, щоб прожити. А другий випадок – це коли є вже ознаки, клінічні ознаки захворювання лисиці сказом, тоді її поведінка стає невластива, як для неї, вона стає агресивною, вона втрачає боязливість, і вона тоді заходить в населені пункти і контактує із домашніми тваринами, котами, собаками, і таким чином передає збудника на інші тварини.
Як розповідають нам у Держпродспоживслужбі, останнім часом у Волинській області збільшилася кількість не лише лисиць, але й вовків. Особливо розрослася популяція саме сіроманців, і це стосується прикордонних заліснених територій. Дуже багато вовків на кордоні із Білоруссю. Однією з причин збільшення вовків є заборона у Польщі їх відстрілу. Відтак вовчі сім'ї мігрують і таким чином опиняються у волинських лісах.
Раніше на Волині їх була або мала кількість, кількість, або взагалі не було. Зараз такі є випадки, що на поліських зонах знову з'явилися вовки. Ну, вони з'являються через те, і популяція вовків і лисиць збільшується через те, що вже другі два роки, як не проводиться мисливський сезон полювання, не проводиться відстріл.
Збільшення популяції може стати і причиною збільшення кількості випадків захворювання на сказ серед диких, а в результаті цього і серед свійських тварин.
В цьому році вже зареєстровано п'ять випадків сказу у Володимирському і Луцькому районі, три випадки захворювання собаки, два випадки котів. Лисиць ще в цьому році не було зареєстровано випадків, хоча в минулому серед сорока семи всіх випадків було чотирнадцять випадків реєстрації сказу у лисиць.
Оскільки зараз не можна розкидати вакцину з повітря, вакцину проти сказу спеціалісти розкидають вручну. Щоправда, це важче зробити на територіях, де стоять військові. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.